Друзі, усім доброго раночку. Так, ми сьогодні день починаємо з того, що <laughs> повністю прибираємо все сміття з подвір'я. Подивіться ось на цю кучку. Кучку. Тут ціла гора. Ну тут все, тут будівельний, тут я ось позрізала зі всього, з квітника, там садка, коротше, все таке, що на сміття буде йти. Так, це ми десь чоловік сьогодні замовив трактор, десь має зараз приїхати і будемо вивозити. Так, моя задача взагалі. Хочу також сьогодні повністю підмести подвір'я. Там, бачите, оце все листя, це все позачищати, ці всі дрібниці. Я вчора ось собі такий інструмент купила. <laughs> Ось такий. Ой, ну це таке. Чоловік прибрав повністю всі хозприміщення. Такі, знаєте, тут повністю також було все загружено. Ось будівельне сміття, тут багато всього було, він все звідси повигружав. Потім у нас там ще одне приміщення є. Літня кухня буде колись в майбутньому. Також звідти все повивозив, повністю все позабирав. Тут теж куча всього було. Такого тут все було, він собі поскладав. Так, ну ось тоді чоловік тут поприбирав все, а моя задача вже таке все мілке. Зараз я почну все збирати. Бачу, такий вітерець піднімається. Це саме хуже оце для прибирання, щоб листя підмітати. Зараз воно все буде мені розлітатись, ну нічого. <clears throat> Нічого страшного. Ось тут скільки всього. Так, все ось це основне сміття позбирали. Тут такий причіпчик стоїть. Ось, там вже повністю загружений сміттям. Мають приїхати його забрати. Так, а я зараз хочу почати підмітати. Та, Лортик? Да, мій хлопчик золотий. Підмітати, але такий вітрюган піднявся, що я не знаю, чи це воно мені буде добре замітати чи ні. Ось так. Такий суботник буде сьогодні в нас. Все листячко, куча всього тут такого. Ось тут цю зону хочу повністю прибрати. Напевно, що цей столик скласти. Тут все позамітати, теж понападало. Ось. Дивіться, яка вона гарна.
Ось ця теж цікава, така вона мені подобається. Вона, напевно, з однієї серії, ось там та біленька є. Ось вон вона. Вони разом квітнуть. Я на наступний рік попробую їх з'єднати, посадити так, знаєте, роблять різнокольорові. Наприклад, воно дуже гарно буде виглядати, я думаю, бордово і біла, такий контраст. І буде красиво. Тут взагалі хочу весною реконструкцію зробити. Ну, то вже буде весною. О, ця така красива, мені подобається. Дивіться. І ще хотіла сказати стосовно ось цих. Там мені казали, що воно буде, ну, не потрібно обмотувати такою тканиною, таки да. От пройшов дощик і оця вся тканина волога залишається. Ну, напевно, що буде, ну як портитись там, я не знаю. Гнити стовбур може буде. Треба чимось замінити. Ось. Так, буду я, напевно, що приступати. Ну, який вітер. Та як це воно зараз має бути? Боняш. Іди сюди, ксь-ксь-ксь-ксь. Іди. Боняшечка, іди сюди. Іди, моя квіточка. Гарнюся. Іди сюди, іди, іди. Вона така дружелюбна хоче. І до собаки хоче йти, він бідний на ню гав. Бідний він. Він не бідний, <laughs> він на ню гавкає, вона бідна. До кішки хоче йти дружити, а вона теж така не сприймає нікого, крім себе. Да, Боняш? Йди до мене, йди, я буду з тобою гратись. Іди сюди. Каже, я ще просто маленька, да? Я виросту, каже, я буду давати здачу всім підряд. Да? Бонь? Отак.
Подивіться, хто прийшов, 3 дня його не було. Васюсь. Васька, не бійся, не бійся. Поїв вже, сидить. Ще такого не було, щоб він так довго не приходив. Я вже стала переживати. Ось так. Так, я вже трошки справилась. Прибрала. Ось там вже все чистенько. Тут повністю все позамітала. Ось тут шланга вже скрутила, ми ним зараз вже не користуємось. Ну так, дуже рідко. Вже, в принципі, його скоро взагалі будемо ховати. Трошки з гаража підмела, бо листя налетіло. І тут ось. Повністю, повністю все позамітала. Так аж приємніше стало. Куртку свою заберу, бо оставила. І кружечку наливала молочко. Столика ще поки залишила ось ради цього букета. Нехай він тут постоїть з вазою. От. Хризантемки мої цвітуть і пахнуть. Ось ця гарна така. Якась темно-бордова. Так.
Кнопочка. Ось мені сьогодні лорд знов цю шкоду зробив. 2 секунди, я навіть не встигла побачити, вирвав. Я його ще раз попробую посадити, бо я щось мені він не подобається, він і, здається, не прижився нормально. Ну, я ще раз попробую посадити. Якщо приживеться, значить хорошо, а ні, так і буде. Да, Васьок? Побіг, побіг. А, все, подвір'я чистеньке, бо вже наче і передавали сніг. Має бути, ну не зараз, там не через тиждень, десь, ну, трошки пізніше, але вже має бути скоро. Отак от.